Добрий день! Сьогодні поговоримо про практикум підприємливих новачків. Пригадаємо, кого ми називаємо підприємцем, які у нього мають бути риси характеру. Підприємець і підприємливий. Яка різниця? Чи кожний може бути підприємливим? Сьогодні дізнаємось, що таке фінансова грамотність, чому вона нині є необхідною, що потрібно підприємцю, щоб реалізувати свою ідею, яке співвідношення має бути між витратами на виробництво товару і грошима з продажу товарів. Фінансова грамотність є надзвичайно важливою навичкою в сучасному світі, оскільки вона дозволяє ефективно управляти власними коштами, планувати майбутнє та досягати фінансової стабільності. Вона допомагає людям уникати боргів, примножувати заощадження, приймати обґрунтовані фінансові рішення та забезпечувати гідний рівень життя для себе та своєї родини. Навіщо потрібна фінансова грамотність? Управління бюджетом. Фінансова грамотність вчить планувати сімейний бюджет, контролювати витрати та уникати непотрібних боргів. Досягнення фінансових цілей. Вона дозволяє ставити реальні фінансові цілі, наприклад, купівля житла, автомобіля, накопичення на пенсію та розробляти стратегії для їх досягнення. Захист від фінансових ризиків. Знання про фінансові ризики, такі як інфляція, девальвація, шахрайство, дозволяють приймати обдумані рішення та убезпечити свої заощадження. Підвищення якості життя. Фінансово грамотні люди краще розуміють, як правильно інвестувати кошти, збільшувати свій дохід та забезпечувати стабільне майбутнє. Передача знань дітям. Навчання дітей фінансової грамотності з раннього віку допомагає їм стати відповідальними та успішними у фінансовому плані. Визначення з матеріалів Вікіпедії. Фінансова грамотність – це володіння набором навичок і знань, які дозволяють людині приймати обґрунтовані та ефективні рішення, використовуючи свої фінансові ресурси. Що потрібно підприємцю, щоб реалізувати свою ідею? Щоб реалізувати бізнес-ідею, підприємцю потрібно пройти кілька ключових етапів: від чіткого визначення ідеї та її перевірки до планування, реєстрації та маркетингу. Важливо дослідити ринок, зрозуміти конкуренцію, визначити цільову аудиторію та знайти фінансування. Крім того, варто врахувати юридичні та організаційні аспекти, а також постійно розвивати свою справу.
Детальніше про кожен етап. Перший етап – формування та перевірка бізнес-ідеї. Визначте цінності та інтереси. Проаналізуйте ринок та нішу. Сформулюйте унікальну цінність. Створіть портрет цільової аудиторії. Протестуйте ідею. Другий етап – планування. Напишіть бізнес-план, встановіть цілі. Знайдіть фінансування, оберіть організаційно-правову форму. Третій – реалізація. Пройдіть процедуру державної реєстрації, створіть маркетингову стратегію, запустіть бізнес. Четвертий етап – розвиток. Аналізуйте результати та здійснюйте розвиток. Важливо пам'ятати, що ведення бізнесу – це постійний процес навчання та адаптації до змін. Знайдіть наставників, звертайтесь за порадами до досвідчених підприємців і не бійтесь експериментувати та вчитися на помилках. Оскільки ми вже знаємо, що таке фінансова грамотність та як реалізувати свою бізнес-ідею, розглянемо, як це можна здійснити на практиці. Влітку діти вирішили самостійно заробити гроші на дрон 40 тисяч гривень для воїнів їхньої громади. Було спекотно, і діти вирішили продавати лимонад на вулицях міста. Де взяти необхідне? Спочатку попросимо гроші в батьків, але як продамо першу партію лимонаду, віддамо, і далі у нас будуть гроші на все необхідне, вирішили діти. І дотримувались такого плану. Рахуємо, скільки нам потрібно витратити грошей на все необхідне для лимонаду. Міркуємо, за скільки люди будуть купувати в нас напій. Рахуємо, скільки грошей ми отримуємо після продажу лимонаду. Аналізуємо результат. Спочатку діти вирішили все купувати в магазині, бо так швидше. Для цього потрібна вода, лимон, мед, м'ята. І ми бачимо, що із закуплених продуктів вийде 9 літрів напою, тобто 36 склянок. Загальну вартість продуктів діти поділили на кількість склянок і отримали вартість склянки лимонаду. Після того розрахували, який дохід можна отримати від продажу, якщо продавати лимонад по 8 гривень за склянку. Згідно графіка праворуч ви бачите, що витрати є більшими від грошей від продажу. Діти зрозуміли, що витрати занадто високі. М'яту я не збираю на нашій дачі, запропонувала Марійка. Домовлюся з дідусем, він продасть нам мед із пасіки дешевше, додав Петрик. Але проаналізуйте таблицю і визначте, чи цього достатньо. Діти зауважили, що витрати стали такими ж самими, як і доходи, але немає прибутку.
Дідусь нам мед подарує. Це буде його внесок в добру справу, радісно повідомив Петрик. Мої батьки запропонували возити нам воду з криниці, додала Катруся. Гляньте на таблицю, і ви побачите, що всього витрат 120 гривень, а гроші від продажу становлять 288 гривень. Відповідно, отримуємо 168 гривень прибутку. З графіка видно, що витрати є меншими, ніж продаж. Діти зрозуміли, що в результаті ось такого плану все вийде. Дайте відповіді на запитання. Чи можна вдосконалити план дій дітей? Як саме? Порахуйте, скільки діти можуть заробляти за день, тиждень, місяць, за літо, чи вистачить на дрон. Яких знань не вистачило дітям, щоб одразу скласти ефективний план дій? Змоделюйте ситуацію. Скоро осінній ярмарок, і ви хочете заробити. Складіть власний план. Що робитимете, щоб отримати більший прибуток? Що потрібно підприємцю, щоб реалізувати свою ідею? На що підприємець витрачає зароблене, що допомагає йому вдосконалювати реалізацію ідеї? Оцініть себе. Чи подобається мені моя робота на уроці? Що саме я хочу змінити? Що мені для цього потрібно? Домашнє завдання – опрацювати тему «Практикум підприємливих новачків». Бажаю вам успіхів у вивченні підприємництва і фінансової грамотності. Почуємось!